Володимир Підпалий. "Мамо, було покличеш". Читає Олена Федчук. Мамо, було покличеш, казку почнеш казати, доленьку світлу зичиш, років життя багато. Зір одвести не смію, казка моя утіха. Знаєш ти все і вмієш, бачила щастя й лихо. Мамо, долоні милі в праці важкій згрубіли, зморшки чоло покрили, коси не чорні, білі. Чомусь ніколи тільки сліз я твоїх не бачив. Шибки торкнеться гілка, стукає хтось неначе. Може, до мене мати вечором йде імлистим. Очі осяють хату, рідні, як совість чисті. Може, даремно ждати в гості тебе єдину. Дивиться сумно мати з картки на сина.